Малята, сьогодні до нас завітала Ганнуся. Вона гарна господиня. Який перший звук ми чуємо у слові Ганнуся? Так, звук Г. Намагайтеся його вимовляти чітко і голосно у всіх словах, де його зустрінете. Ганна гарна господиня, гарно грядки обробила, вироста всього потроху: огірки, рядок гороху, помідори, гарбузи, ще й нагідки для краси. А ще Ганнуся нам приготувала цікаві загадки, а у відгадках обов'язково має бути звук Г. Жовтобокий карапуз йшов городом та й загруз, бо насіння стільки має, що аж боки розпирає. Так, гарбуз. Стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. Правильно, малята, гриб. А зараз послухайте уважно жартівливу чистомовку. Ги, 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 у оленя роги. Га, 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 цікава дуже книга. Гу, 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 росте кульбаба на лугу. Іг, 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 у Галі є пиріг. Уг, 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 гусей вижену на луг. А зараз послухайте уважно віршик. Як зустрінете звук Г, плесніть в долоньки. Град городом пошумів, гарбузи геть чисто збив, гримнув грім і знову град лопотить на виноград. Я гукаю: годі, годі нам гриміти на городі. До побачення, малята! Ганнуся дякує нам за допомогу.